Вітаю, друзі! Багатьох з вас дивує, що у України є можливості і нема результату. Також багатьох дивує, коли з'являються такі компанії, як Firepoint, і нам обіцяють 7 фламіндічів на добу, а у фіналі фламіндічів немає. Ні, дрони вони випускають, але де ж фламіндічі? І це не лише єдине питання, яке сьогодні постає перед українцями. А що взагалі у нас з порохами, що зі снарядами, куди були витрачені всі гроші? І тут є проста відповідь. Як не дивно, дуже проста. Їх вкрали. Вкрали ті, хто виділяли гроші, ті, хто вирішували, кому їх дати, ті, хто брали гроші, бо це все одна компанія, на тлі яких історія з Міндічгейтом – це так, дитячі казки, тому що справжні гроші були саме в оборонці. І зараз я про це розповім. Ну, почалося все дуже давно. З самого початку війни, коли Міноборони по команді Офісу президента підписували контракти з компаніями, які не мали у себе нічого, що ви могли забезпечити. Відоміша історія про Львівський арсенал, який підписав в 22-му році, в листопаді-грудні контракт, що в лютому 23-го забезпечить майже на 1,5 ярда доларів мін, закінчилась нічим. Гроші були отримані, міни не були поставлені, але головне в цій історії, що люди, які чекали ці міни на полі бою, їх не отримали. Не змогли втримати свої позиції, не змогли зберегти своє життя. А от гроші кудись вивели. Частково навіть повернули, але вивели. І це тільки початок. Тому що далі ці суми почали розраховуватися десятками мільярдів. Найстрашніше в цій ситуації те, що це системний підхід. Ну, наприклад, у нас є КБ «Південне», КБ «Луч», які спеціалізуються якраз на ракетах, які мають такий досвід, але ні. Окрема структура, до якої має причетність продюсери, які займалися забезпеченням бутербродів і локації для фільму Зеленського, якось дивно стають головними тими, на кого спрямовують ці гроші. При тому держава робить так, щоб спрямовували гроші навіть західні. Але якщо вам здається це дивним, це фігня. Дивне буде далі. Наприклад, в 23-му році одно з українських підприємств отримало замовлення на виробництво ТНТ вибухівки. Так от, щоб зрозуміти, вони не впоралися. Але отримали грошей на 5 мільярдів гривень, верніше 5 мільярдів отримали і витратили 1,6 мільярди. Після чого сказали, що їм потрібен взагалі новий виробничий майданчик, а проект взагалі припинений. Ще раз, 1,6 витрачено, Віртуально. По документах вони витрачені. Так само, до речі, є схема по постачанню дронів, але про це трохи пізніше. Далі. Ті, хто отримав, компанія, яка отримала замовлення, вона провалила виконання її. А, до речі, були ті, в кого були ці виробництва, але вони замовлення не отримали, бо вони не були близькі до Офісу президента. Далі. 2024 рік. Ще одне підприємство, не буду називати назву, бо воно, ну, скажу, щоб потім сказали, що до них прилетіло через мене. Отримало замовлення виробництва 155-мм снарядів на 18 мільярдів гривень. Компанія витратила на замовлення 8,6 мільярдів гривень, і тут раптом заявила, що вона не має собі структури для виробничої лінії для 155-го калібру. Ще раз, 18 отримали, 8,6 витратили, майже половину. І потім з'ясувалося, немає. Ой, ну що, ФОРС-МАЖОР, не можемо нічого зробити. При цьому в Україні вже були підприємства зі 155-мм виробничими лініями, готовими до виробництва. Але замовлення отримала саме компанія, яка не було навіть бази для початку виробництва, але була дуже близька до Офісу президента. Найцікавіше, що в лютому 24-го року компанія Rheinmetall заявила, що вона буде будувати в Україні найбільший завод по виробництву якраз таких снарядів. Знаєте, коли вони отримали ділянку? Ще раз, лютий 24-го. В вересні 25-го. Так, в вересні 25-го, після того, як вибухнув скандал, тільки тоді вони отримали ділянку. До речі, щоб ви розуміли, тоді німці сказали, що вони будують два заводи, один в Україні, один в Німеччині, і це будуть найбільші заводи. В серпні 25-го року цей завод в Німеччині почав працювати. І тоді ж на прес-конференції керівник компанії Rheinmetall заявив, що ми побудували цей завод, але, вибачте, в Україні нічого побудувати не вдалося, велика бюрократія, нам не дають дозволи, бумаги, все інше, проблеми з ділянкою. Вже за менше ніж місяць, за декілька тижнів, Шмигаль на черговій військовій виставці заявив, що от ми досягли результату і надали цю ділянку. Ну так, коли всі провалені проекти, коли Україна потребує цих снарядів, коли якісь ліві компанії отримують такі гроші, то зрозуміло, чому не дають будувати нормальні компанії Rheinmetall, яка буде не тільки брати ці гроші, а постачати нам снаряди. Бо тут же інша історія. Комусь треба давати гроші, вони їх освоюють, а далі кажуть, вибачте, грошей немає, снарядів немає. І це системний підхід. Більше того, є ще одна історія. У 24-му році ще одна така компанія отримала замовлення на виробництво 30-мм боєприпасів для набоїв, для стрілецької зброї, для понад на суму 6,5 мільярдів.
Результат: після отримання повної виплати проект було припинено через відсутність проектної документації, а витратили при цьому майже 3,5 мільярди гривень. До речі, як компанія без проектної документації могла взагалі отримати держфінансування, а потім витратити його на незрозуміло що, навіть без тої самої проектної документації, коли в Україні вже є компанії, працюючі із проектною документацією, і з лініями виробництва, <clears throat> і які роблять це, ну, давайте скажемо так, це зрозуміло. Це з погодження вищого керівництва країни. Це могли зробити або Зеленський, або Єрмак. Більше ніхто це узгодити не міг. Ні, ще міг Міндіч, але по команді Зеленського або Єрмака. І це треба казати, це правда. Більше того, в тому ж 24-му році ще одна компанія отримала замовлення на будівництво нового комплексу спеціальних хімікатів. Вартість замовлення становила, сидите, 55 мільярдів гривень. Після того, як компанія витратила по 13 мільярдів гривень, з'ясувалося, що їй не вистачає і проєктної документації, і майданчика для виробництва, на якому повинен збудований комплекс, і, ну, в общем, ви зрозуміли, проєкт теж збудували, але на що ж витратили 13 мільярдів? По документах на щось. Повертати їх не треба. Форс-мажор. Все як завжди. І це тільки частина всього переліку. Одна з найвідоміших схем, яка сьогодні працює і в Мінобороні, і взагалі в забезпеченні, це коли підписується контракт на постачання дронів, потім йдеться до торгово-промислової палати, отримується довідка, що у вас форс-мажор, ви не можете забезпечити ці дрони, у вас все згоріло, втонуло, нема проектної документації, форс-мажор. І навіть гроші повертати не треба. Це для розуміння, як це працює. І тепер ви розумієте, чому Україна не може перемогти ворогів. Тому що дехто зробив цієї війни пральну машинку, в якій відмиває гроші, які потім посідають його криптогаманцях. І для розуміння, двушечка на Москву – це дрібничка на тлі цих мільярдів, про які я вам розповідаю. Ну і щоб останню крапочку поставити, це не єдина схема, яку використовують для того, щоб скримздити ці гроші. Коли купувалися снаряди або шоломи по тройній ціні, це окрема історія. Але є взагалі історія, коли гроші виділяються, переводяться на закордонні рахунки і нічого не постачається. Якщо ви думаєте, що заборгованість перед Мінобороною таких компаній мільярд, два, три, ви помиляєтесь. Це десятки мільярдів. І більше того, всі знають, що ці схеми існують і зараз. Тому, коли вам хтось каже, що Єрмак пішов, він не пішов. Він з тіні і далі тримає всі ці процеси, а, до речі, гроші виділяють і далі. Наступний, до речі, проєкт, на який Прискіплива вся увага сконцентрована Єрмака, це пітчинг, це не війна, це гірша ситуація. На кіно будуть виділені 4 мільярди гривень, ну, приблизно 100 мільярдів доларів. І ці гроші повинні роздати компаніям, які займаються кіноіндустрією, щоб вони виробили гарний продукт. Так от мені сказали, що якщо 50% цього хоч би витратять дійсно, буде вже суперово. Тож хтось хоче 50 мільйонів доларів розкидати по кишенях. Це для розуміння. Тому для когось війна, а для когось можливість персонального збагачення ціною того, що Україна втрачає територію і кращих людей. Ну, що сказати, страшна ситуація. Але треба не забувати цих людей, окрім Єрмака, мабуть, Міндіча, а саме Зеленського, обрали громадяни України. Думайте, коли обираєте слуг і Зеленського. Думайте, бо наслідки можуть бути саме такими. До речі, дуже цікаво, що Зеленський і досі не засудив ту двушечку на Москву. Мабуть, є причини чому. А я вам дякую, що ви дивитесь, дякую, що підписуєтесь, коментуєте і поширюєте відео. А ще дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Це найголовніше, тому що ЗСУ – це є запорука того, що в України є майбутнє, попри все те, що роблять оці мерзотники. Тому підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донайте на ЗСУ і приєднуйтесь до ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам, гуртуємось навколо ЗСУ, і Україна вистоїть. Па-па.